Дорогі друзі, важлива новина. Пам'ятаєте, я ще двадцять четвертого вересня казав, що уряд може перенести кінцеву дату ідентифікації отримувачів соцвиплат. Так і сталося. першого жовтня Кабмін ухвалив постанову номер дванадцять дев'ятнадцять. Тепер пройти фізичну ідентифікацію можна до першого листопада цього року. Це не стосується пенсіонерів, але стосується людей, які не мають права на пенсію, мають набуту інвалідність або інвалідність з дитинства та дітей з інвалідністю. Пенсійний фонд наступного дня нагадав, цитую, «Фізичну ідентифікацію в зазначений строк мають пройти одержувачі державних соціальних допомог, які на початок повномасштабного вторгнення перебували на обліку в органах соціального захисту населення, розташованих на тимчасово окупованих територіях або територіях активних бойових дій, та після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не зверталися із заявами про продовження виплати на інших територіях». Але, наскільки я знаю, працівники пенсійного фонду вимагають проходження ідентифікації у всіх одержувачів соціальних виплат і стипендій. Тому, якщо ви отримуєте один з тридцяти дев'яти видів соціальних виплат і не хочете його втратити, зверніться до свого пенсійного фонду і уточніть, чи вам потрібно проходити ідентифікацію. Добра вам і удачі!